Затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчого органу ради Смаля Олега Анатолійовича. Працюю радником і зрозуміло, що в умовах війни і дуже багато питань виникає: забезпечення військових раз, питання соціального захисту сімей військових, питання і комунікації, допомоги сім'ях, сім'ям загиблих наших житомирян, питання Д С Н С, багато інших питань. От зараз там будується, відкривається рекрутинговий центр, всіми цими питаннями вже е, займається Олег. І е, далі цих питань буде більше, тому в мене пропозиція розглянути його на посаду заступника міського голови. Він дуже скромна людина. Я бачив, як він приходив на деякі комісії. Якщо хтось не розкаже про нього, він сам не розкаже. Людина пройшла шлях від командира взводу до командира батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Участвував у всіх фактично військових операціях на сході нашої країни, це і аеропорт, і багато інших. Тільки недавно звільнився зі Збройних сил, має там і поранень багато, і контузій. Людина, яка має два ордена Богдана Хмельницького і велику кількість інших нагород, медалей, включає там нагородну зброю, зброю, да? Тому от я думаю, що людина, яка має точно право займатися і комунікувати з військовими в першу чергу, Олег Смаль.
Найважливіші проблеми нашого часу будуть вирішені не промовами і резолюціями, а залізом і кров'ю. Дякую всім тим, хто взяв до рук зброю та пліч-о-пліч боронить нашу незалежність від убивчої агресії Росії. Дякую кожному, хто долучається до підтримки Збройних сил. Роботи у нас з вами дуже багато, тому не зупиняємося. Коротко про себе. Колишній військовий, командир десантно-штурмового батальйону, підполковник. Маю інвалідність внаслідок війни. Моя робота полягатиме в формуванні ветеранської політики та захист цивільного населення від надзвичайних ситуацій. Відкриті до спілкування та критики. Дякую за увагу, прошу підтримати.
тридцять два за, голосно.
В планах побудова ефективної ветеранської політики – це реабілітація військових, надання гідного медичного супроводу, розширення надання медичних послуг та медичного супроводу, реабілітація спорту. Важливо, щоб ветеран, скажімо, не сидів вдома замкнений, а перебував в просторі, там, де більше ветеранів, спілкуватись між, між собою. Не так головне, як показати результати, а просто приїхати і прийняти участь та просто побути в ветеранському колі.
Розвиток ветеранського підприємництва, також супровід членів родин загиблих ветеранів та ветеранок, супровід родин зниклих безвісти. Це розвивається, тому, тому нас і створили, щоб ці проблеми вирішувати. Вони, звичайно, є, вони будуть. Будемо, сподіваюся, вчасно реагувати на них. Специфіка роботи дуже відрізняється. Характер в мене є, думаю, покажу.